В обласній науковій бібліотеці презентували виставку колажів сумської майстрині вишивки Ксенії Шпильки. Жінка захоплюється вишивкою близько 9 років. Коли чоловік Ксенії вступив до лав Збройних сил, з'явилася ідея не просто фотографувати вишиті сорочки і футболки, а робити це у вигляді колажів, розповідає Ксенія.
В цих колажах я зобразила поєднання своєї улюбленої праці з елементами війни, яка спіткала Україну. Ці елементи я брала з амуніції чоловіка, який повертався зі служби додому, і вони постійно знаходились у мене на очах. Потім додавала вислів якийсь, який підходить цій роботі.
Фотографія роботи – це одне, це ніби ти фіксуєш, що ти вишив, да, які в тебе є роботи. Але коли ти з фотографії власної вишивки робиш новий витвір мистецтва, це найвищий, мабуть, рівень талановитості цієї дівчини. І всі вдало підібрані підписи до цих колажів ще більше відкривають суть її задуму.
Також Ксенія роздрукувала листівки з фотографіями своїх колажів. Відвідувачі можуть придбати їх за будь-яку символічну суму. Зібрані гроші використають в рамках довгострокової акції, що діє в бібліотеці «Окопні свічки захисникам України».
Про Ксенію я дізналася від знайомих, що в нас в Сумах є така чудова майстриня, яка вишиває на футболках. І в неї є виставка робіт. Її виставка вже була в Львівській бібліотеці, і зараз вона в Сумах, і є можливість її показати для сумчан.
Перші відвідувачі виставки одразу придбали листівки.
Мне понравилась она. Здесь герб наш, Украина, и мне нравится. Помогать надо. Конечно, без помощи, я думаю, что будет намного труднее без помощи.
Ксенія, вона вже давненько вишиває. От. І вона, в неї дуже гарно виходить. Вона закохана в свої вишиванки. Я і сама вишиваю, але мені дуже подобаються ці вишиванки. От. І я допомагаю теж допомагаю своїми потребами, як треба допомогти.
Відвідати виставку колажів Ксенії Шпильки, придбати листівки і зробити донат у науковій бібліотеці можна буде впродовж 2 тижнів. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.